Це перша трансплантація серця в Житомирі, в обласній лікарні Житомирській. Велика подяка родині донора, які дали дозвіл на експлантацію.
Вперше серце, печінку та нирку від одного донора пересадили трьом пацієнтам обласної лікарні. Ще одну нирку передали до одного з медичних центрів Києва, розповів Богдан Леськів, керівник Житомирської лікарні. Операції з трансплантації органів провели одночасно в ніч з 19 на 20 березня.
В обласній лікарні Житомирській.
Пересадку серця здійснювала бригада медиків на чолі з керівником Інституту серця Борисом Тодуровим.
Ми дуже дякуємо адміністрації.
Пересадку печінки проводили лікарі під керівництвом трансплантолога Дмитра Харькова та хірурга Віталія Хоменка. Операцію з пересадки нирки здійснювали лікарі на чолі з Анатолієм Матвійчуком, команда якого підготувала реципієнтів до пересадки.
Я не знаю, <laughs> наскільки це є історична подія. Я просто знаю, що ми робимо свою роботу, яку ми маємо робити. Один трансплант-координатор в лікарні, Стадник Марина Володимирівна, яка цих реципієнтів готувала, обстежувала, вводила діск, проведена була робота, проведено було співставлення пари донор-реципієнт.
Для проведення трьох операцій з пересадки органів залучали також донорів крові.
Це була командна робота. Задіяно було дуже багато людей, дуже багато підрозділів. Окремо я хотів би подякувати колективу Центру крові, її керівнику, бо без підтримки їх ми би не мали можливості провести такі оперативні втручання, оскільки вони потребують доволі великої кількості компонентів крові.
За словами Богдана Леськіва, операції для пацієнтів проведені безоплатно. Леонід Харшан, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.